На 777 пригоди всім.
Про спроби РФ прорватися на харківському напрямку ситуація надзвичайно складна, тому що спроби ці всі, вони, попри те, що вони були марними, росіянам не вдається досягти значних успіхів. Про це повідомив на брифінгу заступник речника Держдепартаменту Сполучених Штатів Ведант Патель. Тим не менше, ситуація залишається складною.
Росія продовжує свою агресію, і ми очікуємо, що Росія буде намагатись просуватися вперед на Харківському напрямку. І цілком можливо, що Росія досягне подальших успіхів у найближчі тижні.
Відзначив, що жодних успіхів російські військові не досягнуть завдяки тій зброї, яку збираються надіслати Сполучені Штати Америки. Пател наголосив, що завдяки майбутній допомозі українським військовим вдасться протистояти збройній агресії Російської Федерації на Харківському напрямку.
З часом додаткові надходження допомоги від США та подальша підтримка інших партнерів дозволять Україні і надалі протистояти такому виду агресії.
Я нагадаю, що напередодні радник президента Сполучених Штатів з нацбезпеки Джейк Салліван заявив про те, що вже найближчим часом Україні виділять новий пакет військової допомоги. Про це він сказав також під час брифінгу. Додав, що Сполучені Штати Америки докладають всіх зусиль для того, аби пришвидшити постачання вже виділеної допомоги на територію України.
Таким чином, США намагаються компенсувати ті наслідки, які виникли внаслідок затримки військової допомоги для нашої країни. Зокрема, затримки із голосуванням пакету підтримки на 61 мільярд доларів.
І нагадаю, що попередній пакет допомоги в Сполучених Штатах в рамках ось цього 61 мільярда виділили 10 травня. Його загальна сума складає 400 мільйонів доларів. До цього пакету увійшло багато необхідного нам озброєння. Зокрема, в ньому передбачена і додаткова артилерія, і боєприпаси для систем протиповітряної оборони «НАСАМС», і бронетехніка, і стрілецька зброя, і протитанкові боєприпаси. І загалом це вже не перший такий пакет, який нам виділили Сполучені Штати. До цього ще були два пакети. Це пакет на суму 1 мільярд доларів, пакет на суму 6 мільярдів доларів. І звісно, що ми розуміємо, що це дуже великі суми, і направду там має бути величезна кількість необхідного для України озброєння. Проте, яка швидкість постачання цього озброєння, тут, звісно, що питання. З огляду навіть...
Якраз от говорили минулої інформаційної години про те, що цей же ж Салліван казав, що допомога йтиме, але не так часто, як це хотілося б комусь, тому що все ж таки є питання логістики, і про що ми, до речі, обговорювали з Олександром Мусієнком. Тому Штати все одно Направду залишаються нашим потужним партнером. Про це от свідчить, зокрема, і приїзд держсекретаря США до Блінкена до Києва. В час, коли Росія розпочала свій масштабний наступ на Харківщину, це варто зауважити. Наша країна нині перебуває у складній ситуації, і це перший візит Ентоні Блінкена до України з того часу, як Конгрес США проголосував за допомогу для нашої країни суми в 61 мільярд доларів.
Ми захоплюємося вашою силою, вашим лідерством і стійкістю. Ми знаємо, що зараз складні часи. І також ми знаємо, що допомога вже узгоджена, вона вже їде, вона скоро вже прибуде в Україну. І вона допоможе вам по-справжньому, щоб боротися проти агресії Росії на полі бою. Це стане найкращою відповіддю Путіну. Це буде найкращим для вашого майбутнього. І ми в США справді віримо в це. Ми бачимо вашу мужність і віримо, що вона збережеться. Ми віддані тому, щоб забезпечити ваш успіх.
І от ви знаєте, слова Блінкена насправді вони були надихаючими. Він відзначив, що Сполучені Штати разом із партнерами не сумніваються в тому, що Україна переможе російську навалу, ба більше, наша країна стане на ноги і в сенсі демократії, і в сенсі економіки, і Україна буде вільною і процвітаючою. На цьому, власне, і наголосив державний секретар Сполучених Штатів.
Президент України Володимир Зеленський натомість подякував Ентоні Блінкену за візит. Він відзначив, що це є серйозним сигналом підтримки в цей дуже непростий час. А ще додав, що виділені пакети допомоги для України є надзвичайно важливими. Також Володимир Зеленський відзначив, що нині Україна потребує систем протиповітряної оборони для захисту міст, які росіяни обстрілюють без перестанку.
Те, що, як мені здається, є важливим для обох сторін, це насамперед рішення щодо пакета військової допомоги. Потрібно доставити цю військову допомогу якнайшвидше. Йдеться про ППО насамперед. Це найбільша проблема для нас. Нам дійсно потрібно вже сьогодні два «Петріот» для Харкова, для Харківської області, тому що люди постійно страждають від обстрілів, від російських ракет.
Також український президент наголосив на необхідності проведення саміту Української формули миру. Додав, що надзвичайно важливо, аби на заході був присутній і президент Сполучених Штатів Джо Байден.
Саміт миру для нас є надзвичайно важливим. Нам потрібно, щоб участь брали не лише США, а й, власне, президент Байден. Ваша допомога нам також потрібна в тому, щоб залучити якнайбільше країн до цієї ініціативи.
Я хочу нагадати, що саміт за українською формулою миру, він пройде 15-16 червня. Відбудеться він у Швейцарії, і туди чекають загалом від 80 до сотні країн, які готові обговорювати і дійсно готові підтримувати демократичні цінності, зокрема, власне, вирішення війни в Україні за тим планом, який пропонує Україна. Ну і з тих гостей, які чекають, як вже сказав, яких чекає Україна. Звісно, що ми чекаємо делегації від всіх країн, але надзвичайно важливо, аби президент Сполучених Штатів Джо Байден, який із 13 по 15 червня в цей час буде в Італії на саміті Великої Сімки, аби він після цього прибув до Швейцарії саме на от наш цей організований саміт. Ну, звісно, що чекаємо і Сі Цзіньпіна, і от які там, власне, будуть меседжі від китайської делегації, також важливо для нас почути.
Це ж побачимо, тому що зараз же ж, коли Путін поїде туди от буквально післязавтра, то цікаво, про що говоритимуть насправді ці два посадовці.
Ти знаєш, насправді, от щодо Путіна, тут багато зараз іде розмов про те, що може і ні про що не будуть говорити, тому що Китай насправді говорить, що спілкування якесь має бути конкретно вже на ось цьому заході. Але ти знаєш, хоча ми не очікуємо якихось там кардинальних рішень на цьому саміті, зараз от є така інформація, що якщо Байден дійсно приїде, то він може привести із собою рішення про власне ось ці доходи від заморожених активів європейських країн, які є зараз в європейських країнах, заморожених активів Ерефії, і ці доходи, власне, будуть відторгнуті на користь України і будуть передані Україні. Це те рішення, якого ми направду чекаємо.
А вже ж, ми то чекаємо. Головне просто, щоб європейські країни інші дійшли все ж таки згоди повноцінно в цьому питанні, тому що зараз все ж таки є певна невизначеність від деяких країн.
Так, ти знаєш, ну, говорять українські політики, що тут єдине, чого не вистачає, це політичної волі наших партнерів. Ну, сподіваємося, що ось ця загроза, яка нині йде від Росії, зокрема і в бік країн Альянсу, що вона, знаєш, от трішки якимось чином так підштовхне наших партнерів до більш радикальних рішень.
Ну, будемо сподіватися, будемо бачити, тому що кожному, я думаю, не складно відкрити російські ЗМІ, навіть в країнах Європи, нашим партнерам, і подивитися про те, що говорять навіть російські офіційні посадовці. Не говорю зараз про російські пропагандистські студії, де кривляються там клоуни певні, а саме від посадовців лунають реальні погрози Альянсу.
Ти знаєш, ми про це обов'язково поговоримо, що це може означати, от що зараз такою частотою ці прогнози, ці, перепрошую, погрози лунають. При цьому можемо також, знаєш, мати вже зараз певне уявлення від наших європейських партнерів, чого вони очікують від цього саміту. От, зокрема, Олаф Шольц висловився.
Так, не формувати надмірних очікувань до саміту за українською формулою миру. До цього, власне, закликав канцлер ФРН Олаф Шольц. Він відзначив, що на який серйозний прорив в питанні завершення війни під час цієї зустрічі він особисто, Олаф Шольц, він не розраховує.
Ні у кого не повинно бути надмірних очікувань. Ми не ведемо переговори про кінець війни. У Швейцарії йтиметься про безпеку атомних електростанцій, про експорт зерна, про питання обміну полоненими та про необхідне табу щодо використання ядерної зброї.
Політик звернувся до українських партнерів. Також він попросив дослухатися до його закликів і надати Україні більше озброєння, зокрема і систем протиповітряної оборони, бо ж нинішні надходження, ті, які є зараз, вони недостатні.
План необхідний для реалізації програми Ukrainian Facility. Його схвалили сьогодні у Європейському Союзі. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він відзначив, що це важливе рішення для України, а ще подякував Бельгії, котра нині головує в Раді ЄС.
Схвалення плану дозволяє повноцінно запустити Ukraine Facility. Наша держава отримає 1,89 мільярдів євро найближчим часом. А загалом цього року в межах програми розраховуємо залучити 16 мільярдів євро. Це посилить нашу фінансову стійкість в умовах повномасштабної війни з Росією. Дякуємо Бельгії, яка головує в Раді ЄС, та державам-членам Євросоюзу за високу оцінку плану України та непохитну підтримку.